одинадцять закарпатців від різних політичних сил стали депутатами Верховної Ради України сьомого скликання. Народ в очікуванні того, що всі вони закумулюють свої сили і працюватимуть на благо срібної землі. У цьому переконаний і Олександр ЛЕДИДА.
Якої б ти політичної сили представником не був у Верховній Раді, но коли питання стосується того або іншого регіону, то всі представники різних політичних сил завжди відстоюють інтереси краю. А в зв'язку з тим, що в нас одинадцять сьогодні депутатів, то з різних політичних сил, то сьогодні Закарпаття в Верховній Раді може розраховувати на серйозну підтримку.
Під час проведення Євро дві тисячі дванадцять левову частку державних коштів виділяли на області, які були найбільше задіяні в чемпіонаті. Наразі час розвитку віддаленіших регіонів. Для Закарпаття нагальними залишаються протипаводкові питання, реформа медицини та галузь освіти й культури. Наступного року планують завершити тячівське будівництво у селі Теребля. Уже з середини літа весь комплекс у цьому населеному пункті здадуть в експлуатацію.
Я думаю, що слідуючий рік ми повністю, повністю закінчимо цей об'єкт. Сьогодні вже може, вже є деякі будинки, в які можна, але ми би не хотіли робити спочатку там двадцять чоловік переселяти, після тридцять, тому, тому ми прийняли рішення, що ми повністю запускаємо цей комплекс.
Не забули і про питання культури. Ляльковий театр, який закрили через аварійний стан будівлі, теж чекає на допомогу області. Міський бюджет не впорався, а залишати історичну будівлю на руйнування часом не варто. Відтак уже скоро почнуть роботи з його реконструкції.
Не може бути таке, що в центрі міста знаходиться такий об'єкт, можна сказати, історичний, а для нього увага по реконструкції ремонту не проводиться. Я запропонував, якщо ви не можете, ви передайте на обласний бюджет, і це фактично єдиний в області ляльковий театр, яким користується вся область. Було запропоновано міській владі, щоб вона прийняла рішення. Я сьогодні не готовий сказати, чи вже є рішення сесії міської ради, але як буде, однозначно ми будемо займатися також і ляльковим театром.
Відбудуться і кадрові перестановки в обласній адміністрації. Головна з них – призначення першого заступника голови облдержадміністрації. Хто це буде, Олександр ЛЕДИДА не озвучив, але наголосив, що є кілька кандидатів на цю посаду. Новопризначенця назвуть уже в найближчі два тижні.